Добрий вечір, студія. Сьогодні ми готуємо рецепт на рандом знову. Але в цей раз у нас реально все на рандом. Типу, у нас є чотири стакани, в яких написані інгредієнти. Оце база. Це типу кава, какао, матча, масала. Ну, тут два різновиди какао, але воно отак от все скручене. Різновиди молока також є звичайна та альтернатива. Види сиропів, але тут їх небагато, я не писала всі. І четвертий це додаткове по типу згущеного молока, меду, кардамону, кориці, вершків. І ми будемо з цього всього щось ліпити. Так. Перше. Я навіть дивитись не буду, щоб все чесно було. Що це? Це гарячий шоколад. Ми сьогодні будемо робити гарячий шоколад. Я їх буду е, викладати окремо, щоб потім я могла зорієнтуватися, що я роблю. Друге. Це у нас різновид молока. І це ванільне молоко. М-м. Мені здається, це буде смачно, але зараз може сироп просто все перебити. Боже, воно буде нормально відкриватись чи ні? Я бачу сироп малина. Шоколад на ванільному молоці з сиропом малина. Четвертий це додатковий. І тут я не знаю, мені дуже страшно. Зараз попадеться якесь згущене молоко, і це буде просто передоз солодкого. Це мускатний горіх. Блін, ну мені здається, що це дуже дивне поєднання, але хто ми з вами такі, щоб це не спробувати? Правильно? Е, нам потрібен буде пітчер. Сьогодні ми навіть змінюємо чашечку.